А розкажи взагалі про свій раціон харчування. Чи ти маєш якісь обмеження, чи ти там сидиш на якихось дієтках? Чи як ти харчуєшся?
Ну, я, значить, в минулому році вже встав на ваги і побачив, що я важу 79, і це було дуже багато для мене.
Угу.
Я прям офігел. Ну, але якби повномасштабне вторгнення, стрес, алкоголь,
Стрес, так. Угу.
що попало, їсиш, заїдаєш, ну, просто ти не знаєш там, що буде завтра, і, в принципі, забиваєш і на себе в цілому. От, в один момент я схаменувся і такий вже це...
А ти почав заїдати стрес?
І я почав заїдати, запивати, ну, типу, мені здається, так багато хто вчиняв.
Угу.
І навіть сам того не помічаючи, ну, типу, куди це йде. А потім, та ні, Боже, це, ну, типу, я, чесно кажучи, поїхав на Майера на 8 днів.
Пусько.
І там мене навчили їсти.